двадцять шостого лютого вранці, десь біля сьомої години ранку, мешканці наших населених пунктів почули гул і ну, зайшла російська агресорська армія. Це було двадцять шостого вранці. Перша колона, чисельність колони було десь сто п'ятдесят — сто шістдесят одиниць техніки. І зайшли, ну, була дуже вона так, велика, як вона займала, ну, десь кілометрів два, ну, була розтягнута. І стали вони в нас стояли десь годин до десяти годин ранку в селі. Ну, шукали місце, напевно, для того, щоб десь зупинитися. Потім колона перемістилася в дачний кооператив «Ветеран» Сухополов'янської сільської ради. І два дні, це двадцять сьоме, двадцять восьме, вони, ну, їздили повністю по селу. У нас є тут колгоспний сад, і вони звідти, ну, проводили якби бойові дії, ну, можливо, з собою тільки воювали. Вони, ну, їздили частинами, оце техніка, їх, їхали і, ну, відстрілювалися. На двадцять восьмого лютого ввечері до нас зайшла друга колона. Зайшла друга колона під вечір, після обід, десь годин після чотирьох, зайшла друга колона, яка теж у нас простояла ніч, і вони теж, видно, шукали собі пристанище. І як вони ту колону, ну, ми як уже і свідчення там військових і все, то було, говорили, що навіть між ними була перестрілка, між собою дві колони, ну потім вони ж теж залишилися там. І пробули вони на, тери-, на території ж це нашого округу ж до другого березня. другого березня ж теж стріляли, їздили. В Левках у нас загинула одна людина, Каїка Юрій Олексійович, шістдесят четвертого року народження він. Кулі, ну, кульові поранення були несумісні з життям. другого числа всі дві колони вирушили і пішли в напрямку Пелюхівки. Ну, як. Пішли і не було, це вони виходили десь із двох годин дня і десь до десятої ночі. Ну, колони дуже великі, різноманітна техніка.
І потім четвертого, третього числа в нас не було, ну, було вже ми звільнені, вважали, що ми звільнені, але четвертого числа вони повернулися через Лісові Сорочинці, знову до нас годин в дванадцять дня зайшли вони теж. Зайшли до нас і виходили вони аж до п'ятого числа, всю ніч виходили, і в будинку культури в нас на той період вони розповідали ж, можливо, дівчата вам, ну, сиділи магазини місцеві, місцеві грабанули. І п'ятого числа вони вже залишили наше село. шостого вже в нас заїхали Зе Се У.